Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися сьогодні питання, яке стосується інфраструктури та енергоносіїв, носіїв енергопостачання, тому що, тому що це також дуже важливе питання. Зараз блекаути трошки посилилися, в мене в тому числі, там, де я проживаю. Ну, тим не менш, слава Богу, є генератори, слава Богу, є павербанки, екофлоу і так далі, і тому подібне. Зараз тема електропостачання дуже важлива та актуальна, тому що, як в одному знаменитому серіалі і в одній знаменитій книзі говориться, зима наближається, а відповідно цю зиму треба якось пережити. Як саме ми переживемо цю зиму, я би хотів подивитися. Так, три карти я витягну на Таро, три карти я витягну на циганській колоді. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, добре, стосовно того, чи будуть дуже сильно бити по енергоносіях, по критичних об'єктах, об'єктах інфраструктури, давайте я подивлюся, що мені показали карти. Королева кубків, карта сильної жіночої енергетики, це хороша карта, позитивна, пряма позиція. Четвірка мечів, карта жорсткості, агресії та провокацій. Не дуже добра карта. І сімірка жезлів, карта успіху та сили. Навіть якщо удари будуть, все одно пристосуватися, призвичаїтись і перемогти, подолати все це можна буде. Сімірка жезлів. Тепер на циганській колоді. Карта возлюбленого, хулігани, активізація провокаторів, колаборантів, диверсантів, агресорів і карта подорожі. Я скажу так, атаки, звісно ж, ще будуть, карти показують, але пережити все це можна буде. Тобто ситуація не є прямо настільки критичною, що треба казати, що все пропало і що взагалі не буде. Да, трошки атаки періодично будуть відбуватися, так, періодично будуть по декілька годин відключати світло. Але якщо взяти в загальному контексті, то вже стільки таких зим було пережито. То ця зима також буде пережита так само. Я якогось дуже великого негативу, якоїсь особливої небезпеки чи чорноти, слава Богу, не побачив. Тому я би сказав так, удари будуть, будуть удари, тому що випала четвірка мечів, випала карта хуліганів, але знову ж таки позитив переважає негатив. Якщо так от взяти цілісно, то все одно карти більше показують плюс. Значить, з цієї ситуації можна буде вийти, значить, з цієї ситуації буде реально вийти та якось її нею керувати, так, так би мовити. І відповідно, що ми всі зможемо пережити цю зиму і продовжувати жити далі. Дай Боже нам усім цього. Бажаю всього доброго, пропонуйте теми для прогнозувань. До зустрічі в нових ефірах. Бажаю всього найкращого. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.